Вас вітає студія звукозапису українською мовою Філіжанка Кави. Павло Тичина. Арфами, арфами Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Йде весна, запашна, квітами, перлами закосичена. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій, вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я скрізь поточки, як дзвіночки, Жайворон, як золотий, з переливами. Йде весна запашна, квітами, перлами закосичена. Люба я милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай? Там, за нивами, ой открий, колос вій. Сміх буде, плач буде перламутровий. 1914 рік. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки та цінуйте українське.